Польща скерує 26 мільярдів злотих до Фонду безпеки. Блокування членства України в НАТО не відповідає інтересам Польщі, кажуть політологи. Уряд Польщі оголошує про зниження податку на видобуток міді. Польща скерує 26 мільярдів злотих із плану відбудови до Фонду безпеки та оборони. Заступник міністра регіональної політики Ян Шишко оголосив, що Європейська комісія погодилась фінансувати проекти, пов'язані з оборонною інфраструктурою та кібербезпекою, саме із національного плану реконструкції. Кошти мають бути виділені на чотири основні напрями: будівництво інфраструктури цивільного захисту, розвиток оборонної промисловості, модернізація інфраструктури подвійного використання, включаючи дороги та аеропорти, і інвестиції у кібербезпеку. Кошти для національного плану відбудови надходять із Фонду відновлення та стійкості ЄС, загальний бюджет якого становить 750 мільярдів євро. Польща є одним із найбільших отримувачів цих коштів. Загалом отримає майже 60 мільярдів євро, із яких половина – це безповоротні гранти. Блокування членства України в НАТО не відповідає інтересам Польщі, так вважає політолог професор Анджей Зибала. Таким чином, в ефірі Польського радіо він відреагував на учорашню заяву Кароля Навроцького про те, що той не погодиться на приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу.
To jest być może ten problem, że jakby umysłowo, intelektualnie niektórzy nie ogarniają złożoności kierują się doraźnymi odczuciami, a nie potrafią spojrzeć na długoterminowy interes Polski.
Проблема може бути у тому, що дехто розумово та інтелектуально не оцінює адекватно реальності, керуючись миттєвими рефлексами, також не спроможні поглянути на далеку перспективу безпеки Польщі.
No ale to też jest cynizm.
Але це також і цинізм.
No, politycy prawicy w szczególności mają tę tendencję do populizmu, co jest bardzo cyniczne.
Праві політики, в принципі, характеризуються популізмом. Найбільше від цього страждає наша державність і наша безпека.
Traci na tym w sumie nasza państwowość, nasze bezpieczeństwo.
Сьогодні відбудуться телевізійні дебати між кандидатом від громадянської коаліції та кандидатом від ПІС. Другий тур виборів призначили на 1 червня. Китай захищатиме інтереси своїх студентів та науковців, оголосило Міністерство закордонних справ у відповідь на рішення про виключення іноземних студентів, зокрема китайців, із Гарварду. Адміністрація Трампа відкликала акредитацію престижного університету, що дозволяло набирати іноземних студентів. Рішення пояснили поширенням антисемітизму в закладі, а також із нібито зв'язками Гарварду із Комуністичною партією Китаю. За даними МЗС Китаю, рішення американської влади вплине на імідж та довіру до Сполучених Штатів.
За приблизними оцінками, майже третина іноземних студентів Гарварду – це китайці. І вони, які навчаються в Гарварді, змушені змінити університет і через позбавлення акредитації кажуть, що це рішення було для них шоком. Тільки минулого року у американських університетах навчалося понад 270 тисяч громадян Китайської республіки. Суперечки щодо зв'язків Гарварду із Китаєм зростають уже багато років. Уряд Польщі оголошує про зниження податку на видобуток міді. Його зменшуватимуть поступово протягом 10 років, а витрати компаній з видобутку міді скоротяться на 10 мільярдів злотих. Нові правила можуть набути чинності уже наступного року. Профспілкові діячі ставляться до анонсу від влади з обережністю. Член наглядової ради корпорації «Польська мідь» Юзеф Чечерський сказав, що подібні обіцянки уже лунали.
Ja już tyle razy słyszałem, że zostanie wprowadzone
Я вже стільки чув про такі плани, навіть бачив, як політики тримали у руках законопроекти, а потім виявлялося усе вилами по воді написано, поки не побачу, не повірю.
już mają gotowe, a potem się okazywało, że to jest pisanie palcem na wodzie. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę.
Фахівці галузі запевняють, що необхідно переробити увесь закон таким чином, аби виробництво міді було конкурентноспроможним. Рішення, про які мріють профспілкові діячі, це ті, що замінять формулу розрахунку податків та врахують усі інвестиційні витрати. ПКП «Інтерсіті» отримали другий транш фінансування із плану відбудови – це 147 мільйонів злотих. Наразі перевізник отримав понад 1 мільярд із понад двох, які запланували до 2026-го. Речник компанії Мацій Дудкевич заявив, що ці гроші дозволять придбати, серед іншого, нові локомотиви.
Dzięki środkom z KPO w PKP Intercity mogliśmy sfinansować zakup 56 lokomotyw Griffin, które mogą się rozpędzać do prędkości 160 km na godzinę.
ПКП «Інтерсіті» профінансує придбання 56 локомотивів «Гріфін». Вони здатні розвивати швидкість 160 км на годину. Нові транспортні засоби дозволять швидше та безпечніше подорожувати Польщею, а також забезпечать пунктуальність поїздок.
Te nowe pojazdy pozwalają przede wszystkim szybciej podróżować po Polsce i też są gwarancją tego, żeby przejazdy są nowe i są prawie bezawaryjne.
Фінансування також покриє витрати на модернізацію майже 250 вагонів.
W tej puli wagonów znajduje się również 50 specjalnych wagonów combo.
Серед них будуть спеціальні транспортні вагони «Комбо».
To są takie specjalne wagony, które są dostosowane do potrzeb różnych grup pasażerów, na przykład dla osób z niepełnosprawnościami, rodzin z dziećmi, też osób starszych czy rowerzystów.
Вони адаптовані до потреб різних груп пасажирів, людей з інвалідністю, сімей з дітьми, людей похилого віку, а також велосипедистів. Вагони та локомотиви будуть призначені для обслуговування маршрутів практично по всій Польщі.
Wagony i lokomotywy są przeznaczone do obsługi tras praktycznie w całej Polsce.
Зараз залізничні фонди, із яких фінансується розвиток залізничної інфраструктури, оцінюють у близько 2 мільярди. Водночас автомобільний фонд у Польщі становить 23 мільярди. Поза тим, залізничний фонд на 100% складається із коштів Євросоюзу.
Пентагон розглядає ймовірність передислокувати частину військ в Азії. Польща працює над будівництвом мережі укриттів. У Польщі закликають дати жінкам вихідний у День матері. Пентагон готує план передислокації приблизно 4,5 тисячі своїх солдатів із 28 тисяч, які перебувають у Південній Кореї. Про це повідомила у четвер газета Wall Street Journal. Зміна має бути частиною перегляду політики щодо Північної Кореї. Як пише видання, Пентагон готує варіант, що передбачає передислокацію солдатів, серед інших на американський острів Гуам у Тихому океані, а також в інші місця в Індо-Тихоокеанському регіоні. Цю ідею готують для розгляду президентом у рамках неформального огляду політики Північної Кореї. Газета зазначає, що це лише один із варіантів, і Пентагон заявив, що жодних рішень іще не прийняли. У квітні військові командири Сполучених Штатів в Азії застерегли від скорочення сил у Кореї, заявивши у свідченнях перед Конгресом, що це послабить можливості Сполучених Штатів у потенційних конфліктах із Північною Кореєю, Китаєм чи Росією. Рада міністрів Польщі ухвалила проект програми захисту населення та цивільної оборони, яка дозволить перераховувати значні кошти місцевим органам влади та іншим суб'єктам на будівництво системи захисту населення. Ми ухвалили критерії, які повинні відповідати притулки, наголосив очільник Міністерства внутрішніх справ Томаш Сімоняк.
Bardzo ważna sprawa, bo wiadomo, co jest, co może być schronem.
Дуже важливе питання розібратися, що може служити укриттям.
Najbliższy wtorek przewiduje Rada Ministrów przyjmie program ochrony ludności i to będzie bezpośrednie źródło finansowania tego projektu.
Найближчого вівторка ухвалено програму охорони населення. Там передбачено джерело фінансування.
Będziemy oczekiwali na wnioski także z Łukowa, z innych miejscowości województwa lubelskiego, przez wojewodę na sprawią.
Ми чекаємо також на відповідь від місцевої влади і будемо фінансувати ремонт і будівництво нових укриттів.
Będziemy to dofinansowali.
Це оборонні завдання для держави на десятки років.
Remonty schronów są budowa nowych schronów, budowa na lata, na dziesiątki lat.
Проект програми зосереджений на 6 напрямках. Йдеться про 2 наступних роки, і це стосується серед іншого інвентаризації та збільшення ресурсів захисту населення, будівництва і модернізація укриттів, розвиток здатності реагувати на загрози, а також дії щодо забезпечення безперервності функціонування державних установ. Понад 80% із 17 тисяч опитаних жінок у Польщі зазначають, що міф про ідеальну польську матір створює великий соціальний тиск. Одна із ініціаторок кампанії «Польська мати виходить із дому» Агата Буц-Міхаляк зазначає, що цей тиск викликає у жінок бажання поєднувати багато ролей – професійну та сімейну, і таким чином призводить до вигорання та втоми. В ефірі Польського радіо вона звернулася із проханням дати жінкам перерву від їхніх щоденних обов'язків.
Зокрема у День матері, який припадає на найближчий понеділок.
Zachęcamy w ramach naszej akcji właśnie, żeby dać matkom wolne od obowiązków domowych.
Ми заохочуємо своєю акцією дати матерям вихідний. Більшість жінок мріє про те, щоб просто відпочити, просто відіспатися.
Większość kobiet marzy o tym, żeby po prostu odpocząć, żeby się wyspać i jako idealny prezent na Dzień Matki chciałyby odpoczynek.
Ідеальним подарунком на День матері буде відпочинок. Такий подарунок не коштує нічого. Не треба купувати квітів чи солодощів.
I to jest prezent, który nic nie kosztuje.
Просто дозвольте мамам у День матері відпочити.
Nie musimy płacić za kwiaty, nie musimy kupować, ale w poniedziałek, w Dzień Matki, mamom na to, żeby po prostu sobie odpoczęły.
За словами ініціаторів, кампанія – це символічний протест проти системи, яка вимагає від жінок всього, але рідко пропонує підтримку.